Привіт, діти! Ми сьогодні будемо збирати отакі Гаррі Поттера для 6+ років.
Привіт.
Але мені здається, що воно не те, щоб у нас прям для 6+, тому що воно прям дуже легеньке. Можливо, це так написано, тому що про Гаррі Поттера знають діти лише більш дорослі. Давай тоді будемо збирати, який перший крок, що нам треба робити і як нам зібрати те, що у нас в інструкції. Так.
Береш тепер взяти яку ось таку. На цю сторону таку, кажуть, взяти. А з цієї сторони така. Кажуть, що так дивись тепер.
Угу, молодець.
Я кажуть. Тепер, кажуть, поставити отак.
<laughs> Давай.
Возьму, а ну.
Ці арки мають нам для чого? Щоб сова там сиділа під ними.
Да. Тепер
Я вже бачив, як воно було зібрано, дуже гарно виходить.
шову.
Єдине, звичайно, що ціна Лего дороговата.
Такого у нас не було його
Да, такого не було. Це в твоє Лего місто ми додамо його. Так?
Да. Зробив отак маєш арку.
Угу.
Тепер ставиш таку, кажуть. Поставиш.
Куди випало? Чи ти вже поставив назад?
Оттуда випала, поставив назад. Тепер паличку поставлю. Оця палка у нього в руках.
Тож Гаррі Поттер, у них там у всіх є палички.
А оця паличка куди?
І цей махають. Що в тебе вийшло? <laughs> Який ти вже самостійний.
Дев'ятий зробив. 10-й треба зробити. Ось так ставить.
Так.
10-й так. Надо вже поставити так.
Якщо треба, я можу допомогти. Чи ти вже самостійний?
Я ж самостійний.
А що ти неправильно зробив, що прийшлось розбирати?
Ось що побачив я, що вона стоїть тут. Отак.
Ну, тепер вже точно правильно.
І отак.
<laughs> Все вийшло.
Точно.
А ну-ка, дай я покажу діткам, як у тебе совушку поставив внутрь. Ось сюди воно так має виглядати. Сюди. Там совушка внутрі і поряд у нас персонажик.
Ось так. Оця штука має отут. Ось. Дай мені доробити.
Давай. Давай тепер покажемо, як у тебе вийшло. Дивимося, так воно виглядало на малюнку. А так вийшло в тебе і дуже-дуже правильно. В тебе все гарно вийшло. Ось у нас паучок. Це запасна деталька. Це запасна деталька. І отакий у нас Малфой. Якщо я не помиляюсь, його звати Малфой.
Ні, він не так стоїть, а отак.
Добре, все, клас.